Я дуже рада, що ти знайшла 10 хвилин на тренування. Приготуй, будь ласка, пляшечки з водою 0,5 або маленькі гантелі по 0,5, не більше, ніж 1 кг. І ми трошечки розімнемось, розігріємо суглоби, активно маршируємо, високо піднімаємо коліна, зробимо вдих, видих, і ще вдих, видих, і ще один. Продовжуємо марш. Руки продовжуємо марширувати, кладемо руки на плечі і рухи вперед по колу. Намагайся робити великі кола, ззаду з'єднуй лопатки і в іншу сторону, назад. Розігріваємо трошки руки. Руки як ножиці рухаються. Міняємо то права рука зверху, то ліва рука зверху. Дихаємо. І міняємо напрямок рук. Чудово. І ще раз ножиці. Вже можна трошки збільшити амплітуду. Ще 4, 3, 2. І ще вгору вниз. Не забувай видих на кожен рух робити. Ще 4, 3, 2. Зупиняємось і розігріваємо ноги. Розслаблені ноги вперед, вперед. Наче ми футболяємо м'ячик. Вперед і вперед. І тепер праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Такі розслаблені рухи. І тепер з'єднаємо два руха вперед, два руха в сторони. Вперед, вперед, в сторони. Живіт у нас в тонусі, підтягнутий. І в сторони, в сторони. Ще робимо вперед, вперед, в сторони. І ще один раз вперед, вперед і в сторони. І тепер невеличкий крок вправо-вліво. Вправо-вліво. І тепер додаємо ще рухи руками. Рухаємо в сторони руками. Не піднімай руки дуже високо, вище рівня плеча, тільки до рівня плеча піднімаємо. Корпус підтягнутий, <laughs> живіт підтягнутий, корпус тримаємо прямо. Ще 4, 3, 2 і захльост. П'ятка до сідниці. Руки теж працюють. Живіт знову ж таки підтягнутий.
Ще 4, 3, 2. І піднімаємо просто вгору коліно. Праве, ліве, і праве, і ліве. Праве у нас весь час змінюється, щоб ви не звикали і вам не стало дуже скучно і дуже нудно. Ще робимо 4, 3, 2. І тепер нарешті присіли, беремо наші гантельки або пляшечки з водою. Продовжуємо потихеньку марширувати. І руки згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Руки не болтаються. Уявіть, що рука зафіксована біля корпуса. Згинаємо, розгинаємо на видохі. І продовжуємо марширувати. Маршируємо. У нас працює зараз біцепс, ось цей м'яз. І ще працюємо. Ще. Ще робимо таких 8, 7, 6, 5, 4. Опускайте плечі вниз. 3. Не підтягуйте плечі до вух. Ще 2. І останній. І тепер ми робимо крок правою руки в сторони і крок лівої руки в сторони. Чим ширше ви зробите крок, тим більше буде навантаження на ноги. Чим менше крок, тим менше. Якщо ви новачок, робіть маленький крок. Якщо ви вже не новачок, робіть великий. І дихаємо обов'язково. Руки вже, мабуть, відчувають роботу. Ще трошки працюємо. Ще працюємо 8, 7, 6, 5, не здавайтесь, 4, 3, 2. І останній раз зробили, молодці. Тепер піднімаємо руки перед собою і одночасно коліно. Підняли коліно і руки. І теж ми не піднімаємо дуже високо, тільки до рівня плеча. Підняли, опустили. Живіт підтягнули. Як завжди, живіт у нас в тонусі. І руки не кидаємо вниз, а підняли і опускаємо. І працюємо. Дихайте.
Одночасно працюють і руки, і ноги. У нас тут таке тренування виходить більше кардіо навантаження і на руки. А тепер тільки працюємо на праву сторону. Праве коліно тільки працює. І дві руки. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, 2. Міняємо сторону. І ліва. 8, 7, 6, 5. Нахилу корпуса у нас тут немає. Ще 4, 3, 2. І тепер ногу в сторону. Тільки права нога. 8, 7, 6, 5. Видихаємо. Міняємо сторону і робимо тільки 8, 7, ще 4, 3, 2. І останній зробили. Тепер поєднаємо вгору і в сторону. І 2, і 3, 4. Ще таких зробимо 4, 3, 2. Останній раз міняємо сторону. Коліно вгору, нога в сторону. 1, 2, 3, 4, 6, ще трошки. І останній разочок зробили. Розслабляйте ноги, розслабляйте руки. І руками ми рухаємо вперед і назад, вперед і назад, вперед і назад. Ноги теж розслаблені, рухаються вперед. І розвернули корпус, руки в сторони, в іншу сторону. І таким чином ми робимо таку, як скрутку. Скрутились в одну сторону, і руки працюють, і в другу. Як це спереду виглядає? Хоп і хоп. Направо подивилась, наліво подивилась. І руки намагайтесь тримати паралельно підлозі. Ще трошечки. Зробили по останньому, розслабили руки.
Руки відпочивають, трошечки розслабте. І зараз ми ще зробимо такий самий рух, тільки додаємо коліно. Підняли коліно, руки в сторону. Друге. І таким чином працюємо. 1, 2, видих, 4, видих і видих. І розвертаємо корпус. І руки в сторони, і коліно підтягуємо. Живіт у нас в тонусі. Ще робимо таких 8, 7, ще 5, ще трошки лишилось, ще 2. І по останньому зробили. Розслабте руки, ноги. Розслабляємо руки. Руки розслаблені внизу, як вірьовочки. І тепер ми руки в сторони розвели і тягнемось до правої, до лівої, до правої, до лівої. І додаємо ще рух ногою в сторону. Раз, два. Ще трошки. Остання вправа на сьогодні. Ще трошечки. І ще 8, 7. Руки тримайте. Якщо руки дуже стомились, опустіть їх трошки і знову піднімайте. Ще лишилось зробити 4, 3, 2. Останній раз права, останній раз ліва. Остаточно розслабляємо руки, ставимо гантельки. Вони нам вже не потрібні. І розслабте руки. Обійміть себе. Руки вперед, кругла спина назад. Руки в замок, кругла спина назад. Руки вгору. Потягнулись. Руки назад, груди вперед. Розслабили ручки. Дякую вам за те, що знайшли час. Зустрінемось в наступному тренуванні.